Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ. Сьогодні у випуску. Послугами, продуктами та грошима допомагає територіальний центр своїм підопічним. Смаколики для військових з перших днів війни. Волонтерська історія. Діти створили моделі світлофора. Проєкт у бібліотеці. Одне з відділень територіального центру організовує надання допомоги грошової, продуктами харчування та послугами. На обслуговуванні сьогодні 363 людини. Переважно це літні люди, особи з інвалідністю, ВПО та ті, хто перебуває у складних життєвих ситуаціях. Чим допомагають вразливим категоріям підопічних терцентру, розкажемо у сюжеті. У відділенні адресної допомоги терцентру 8 працівників. Серед них перукар, швачка, прачка, водій соціального таксі, робітники та фахівці відділення. Послуги надаються підопічним безоплатно, платно та за диференційовану оплату, залежно від рівня доходів. Останнім часом попит на послуги працівників відділення зріс. Враховуючи вимушених переселенців, відчутно зросла кількість охочих, наприклад, випрати білизну. Безоплатно обслуговуються підопічні, що мають доходи менше двох прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, тобто дохід яких менше 4054 гривень. Таким підопічним допомагають і продуктовими наборами.
За 10 місяців 2022 року таких продуктових наборів надано 613 особам. Із них це 186 громадяни отримали, які перебувають на обслуговуванні у відділенні адресної допомоги, 303 громадяни маломобільні та малозабезпечені, які перебувають на обслуговуванні у відділенні соціальної допомоги вдома, і 124 громадяни, які перебувають на обслуговуванні у відділенні денного перебування. Цього було досягнуто за сприяння міської ради та допомоги таких благодійних організацій, як Благодійний фонд «Шлях до життя», міжнародна організація World Center Kitchen, релігійні громади, Церква Божа, Ковчег Спасіння, Блага Вість і Церква Євангельських християн-баптистів міста Олександрії. А також завдяки співпраці з приватними підприємцями, і підприємствами міста, такими як Зернарі, Агропроцнек, Укрнасоссервіс, СТО «Автопартнер», приватне підприємство «Ритуал», приватне підприємство «Наша ряба», «Шиномонтаж» та такі підприємці, як Бойко, Рудь, магазини «Три сімки», «Перехрестя», «Дніпро», «Пікнік», «Продукти» та кафе «Дружба», які в цьому році нам допомагали продуктами харчування для формування продуктових наборів.
Ми складали ці продуктові набори та вітали наших підопічних, які стоять на безкоштовному обслуговуванні, із святами. Такі підприємства, як ПНВП «Уран», приватне підприємство «Слав'яночка», приватні підприємства, підприємці Вялих та товариство «Украгроком» надає благодійний хліб нашим 97 малозабезпеченим маломобільним громадянам, які знаходяться на обслуговуванні у відділенні соціальної допомоги вдома.
Кількість звернень від громадян, які опинилися у скрутному становищі, останнім часом зросла. Люди звертаються щодо отримання продуктів.
За останній час звернень громадян збільшилося з приводу отримання продуктових наборів. Жодне звернення не залишається без уваги. Працівники установи всебічно вивчають ситуацію та вживають всяких різних заходів у зборі документів та подачі його до управління соціального захисту для того, щоб люди могли отримати рішення в наданні соціальних послуг.
Якщо людина має низькі доходи, то перебуватиме на безоплатному обслуговуванні терцентру. І надалі через співпрацю з благодійними фондами, підприємцями терцентр намагається допомагати підопічним продуктами харчування. Наступний наш сюжет про смачне волонтерство. З перших днів війни група олександрійських господинь об'єдналася та почала пекти смаколики для військових. Про їх смачне волонтерство не прочитати зі статей чи не побачити у фотозвітах, проте жодної машини на фронт не обходиться без їх запашних булочок та смачних пампушок з часником. На волонтерській кухні побувала наша знімальна група.
Олександрійські господині жодної відправки на лінію фронту не залишають без смаколиків. І так з першого дня повномасштабної війни. Тетяна Шаповал за тісто взялася вже 24 лютого. Отримала завдання від волонтерів.
Ми зателефонували, я зателефонувала на координаційний центр. Нам пропонували там, що ми можемо, нас питали, що ми можемо. Ми можемо випекти смаколики, можемо булочки, можемо долучитися, пиріжки. Ми пекли перші дні котлети, сосиску в тісті, пекли пиріжків дуже багато з різними начинками, пампушки ми пекли з часником і відправляли на координаційний центр. Координаційний центр це все роздавав, ну, тому що йшли того, що тоді йшли машини скрізь.
Лише за першу добу Тетяна з помічницями виготовили понад 4 сотні булочок.
Першу партію ми спекли за ніч, до нас долучилася, до мене прийшла волонтер, мені дали з волонтерського центру Леночку, вона взяла свою Дочку Аню, і ми цілу ніч пекли, і ми до 7 ранку випекли 450 пиріжків. Ну, це з усім там, і це були і сосиски, ми все, що які в нас начинки були, ми все там. Ми 3 ночі так пекли, поки не організувалося далі там, в них вони там з школи підключилися і все. А перші дні ми пекли, я не знаю, чи ми одні були, але ну, які нам завдання ставили, скільки їм треба, скільки ми і пекли.
На місці літньої кухні Тетяна облаштувала пекарсько-волонтерський цех.
Це у мене хобі, це у мене не професійно, це наше хобі, і ми зібралися тут усі волонтери. Леночка одна трошки була, уїжджала, а потім вона вернулася до нас, вона ще з поїзда нам телефонувала: я їду, я готова, я прямо можу зараз, прямо от зараз. І вона зразу прийшла до нас, і ми ось почали, ну, знову видавати продукцію на волонтерський центр. Літом ми сушили сухарики, самі випікали. Ці сухарики самі сушили і відправляли хлопцям. Коли треба була якась випічка, ми обов'язково пекли.
Олена Лещенко з донькою долучилася до смачного волонтерства з перших днів війни.
Пропрацювала продавцем, а так як я розчиталась з праці, а тут війна, тут оце ж та і Іван, а я ходила в перший же день, пішла в центр з дочкою, ми понесли коякі речі, там і теплі, і перев'язочне, ну що у нас було вдома, і еластичні бінти, ну що було вдома, ми все поодносили в волонтерський центр. І ну, нас записували номера, і ми Аню записали більш на комп'ютери, а мене записали, то есть квартири можна людей, щоб тоді ж період був такий, що на ніч, на ніч, на ніч, то до мами у мене люди переселялись. І Іванівна позвонила, бо я їм сказала, може на ніч, може пекти, може щось варити, їсти, може, ну, мало ли що треба буде. І Іванівна позвонила, і ми з Анею опинилися тут, хоча ми до пекарська. Іванівна нас всьому навчила.
Наразі дівчата гуртом чаклують над смаколиками. На Великодень паски, влітку сухарики, наразі в попиті запашні пампушки. Син Тетяни також військовий, і від його побратимів завжди є замовлення на них.
Всі полюбили наші пампушки. У нас там їхні оці солдати ждуть всі пампушки. Не знаю, з часником оці. У нас <clears throat> Ну, він же ж з Кіровоградської цієї, Світловодська, каже, там, ну, один його товариш каже, я буду даже до вас їздити по ці пампушки, того що іменно ваші подобаються. Ну так, передаємо все, передаємо все.
Пампушки та булочки від волонтерського цеху довго зберігаються м'якенькими і пухкими, тож намагалися випитати секрет господинь.
Ми на опарному тісті готовимо, ми готуємо опару, ми готуємо, у нас виброжується два рази тісто, ми його опускаємо для того, щоб воно більше була тривалість, понятно, що воно должно вибродитися. Тривалість додається тільки виброженням тіста, і воно в нас виброжується, воно в нас стає в опарному, ми починаємо з опарного процесу, тобто опара йде, сходить тісто раз, і ще раз сходить, і, ну, і от ви бачите далі весь процес, от, допустим, зараз воно все сходить, в нас це булочки, скажімо так, олександрійські для солдат називаються.
Вони також в попиті, смакують і до чаю, і до перших страв.
Протягом 5 днів 20 юних олександрійців та олександрійок працювали над створенням справжньої, але дещо зменшеної моделі світлофора. Відбувалося це в рамках події «Середовище Ардуїно. Проєкт «Світлофор» у бібліотеці для дітей». Що з цього вийшло, бачила наша знімальна група.
В Олександрійській дитячій бібліотеці протягом 5 днів 20 хлопців та дівчат конструювали світлофор. Про етапи та саму подію розповіла Тетяна Троцюк.
На шляху до нашого воркшопу, який тривав 5 днів з 24 по 28 жовтня, у нас відбулася ця подія. 5 днів ми інтенсивно працювали, тренери готували наших учасників до цієї події завчасно, але ці 5 днів все ж таки показали, що діти мають бажання складати Ардуїно, і ми продовжимо працювати. У нас гуртки Ардуїно будуть працювати в усіх бібліотеках. На протязі цих 5 днів діти, по-перше, навчилися, отримали знання про платформу Arduino, що це таке, як працювати на цій платформі, які можна вироби складати, як програмувати. Також їх познайомили з роботою 3D-принтера, з програмою, завдяки якої можна проєктувати і друкувати на 3D-принтері різноманітні просто деталі, програма Fusion 360.
В п'ятницю, останній день події, діти складали всі елементи в корпус роздруковано на 3D-принтері світлофора і під керівництвом тренера включали пристрій. Кожен з учасників події отримав сертифікат про участь, підставку для телефону та зібраний світлофор у подарунок. Окрім цього, щодня учасники отримували бали, за результатами визначили переможців. Вони отримали цінні подарунки. Проте головне, всі учасники отримали нові знання.
Ми спочатку ознайомилися з деталями та конструювали механізм Arduino. Потім ми Дань. Потім ми ознайомилися з 3D-принтером та як він робиться по слоях та так далі. Так, а ми і в кінці ми це сьогодні. Ми будемо конструювати свої власні світофори.
До речі, це не останній захід з використання платформи Arduino, розповів тренер події.
У нас планується по середах на 2 години гурток для дітей. Більшість дітей, хто брав участь в цьому заході, вони погодились, будуть приходити, будуть далі вивчати платформу Arduino, основи програмування. Тим більше, що в нас зараз є така можливість, завдяки грантовим коштам ми закупили 5 комплектів, 5 наборів Arduino, і кожна дитина може спробувати там свої сили в програмуванні, в конструюванні різних електронних пристроїв. І після цього тижневого заходу головне, що у дітей лишилися якісь знання, приємні враження.
В дитячій бібліотеці заняття планується на середу на 14 годину. Анонси щодо інших філій дивіться на сторінках ЦБС.
Щоденна праця та допомога Збройним силам наближає нашу перемогу. Про розвиток подій розкажемо.